Вправа вісімсот шістдесят три. Знайди за схемами невідомі значення величини. Продуктивність праці обох робітників однакова. Ну що ж, ось тут я навів цю схему. Давайте думати, тут у нас будуть три маленькі задачки, ну не дуже маленькі, але їх три треба розв'язати. Так, ну дивимося по першій схемі. Ми бачимо, що у нас перший робітник і другий робітник разом виготовили чотириста п'ять деталей. Перший працював чотири дні, а другий п'ять днів. Продуктивність праці у них однакова. Ну що ж, я пропоную спочатку у першій задачі, отже, пишемо один, записати першу дію. Перша дія – це знайти, скільки всього днів вони працювали. Отже, записуємо тоді перша дія, то ми пишемо чотири плюс п'ять, і це дорівнює дев'ять. Пишемо в дужках чого? Днів. Це час, що працювали робітники разом. Ну добре, тобто робітники разом працювали дев'ять днів. Вони всього виготовили чотириста п'ять деталей. Давайте дізнаємося їхню продуктивність праці. Отже, пишемо тоді два. Продуктивність праці, нагадую, це літера N. Треба обсяг роботи поділити на час, за який цей обсяг роботи виконаний. Отже, нам треба чотириста п'ять поділити на дев'ять, бо загальний час у нас дев'ять днів. І це дорівнює. Можна ділити куточком, а можна чотириста п'ять записати як триста шістдесят плюс тоді сорок п'ять, що ділиться на дев'ять. І це дорівнює. Переносимо. Ну що ж, тоді це буде триста шістдесят, що ділиться на дев'ять, плюс сорок п'ять, що ділиться на дев'ять. Це якщо ми розкриємо дужки. тридцять шість поділити на дев'ять це буде чотири, і один нолик це сорок. Додати. А сорок п'ять поділити на дев'ять це буде п'ять. І разом це буде сорок п'ять. Записуємо в дужках чого? Це буде деталей. Деталей за день. Так. Ну і це в нас продуктивність праці.
Продуктивність праці. Ну, а тепер нам треба знайти, скільки деталей виготовив перший робітник, а скільки другий. Ну, найпростіше, напевно, знайти от перший робітник чи другий, на п'ять простіше може множити. Чи давайте на чотири. Так, як знайти тоді, скільки виготовив перший? Нам треба, тоді він працював чотири дні, його продуктивність нам відома. То ми пишемо, що щоб знайти обсяг роботи, нам треба продуктивність помножити на час. І це дорівнює. Продуктивність тоді у нас сорок п'ять, що множиться. Працював він чотири дні. І це дорівнює. Давайте ми сорок п'ять помножимо на два і помножимо ще раз на два. Це помножити на чотири. сорок п'ять помножити на два це буде дев'яносто. А дев'яносто на два це сто вісімдесят. сто вісімдесят і пишемо в дужках чого? Деталей. Це виготовив перший робітник. Ну а тепер, як порахувати, скільки виготовив другий? Можна п'ять помножити на сорок п'ять без проблем. Або можна від чотириста п'ять, напевно, простіше відняти те, що виготовив перший, бо вони разом виготовили чотириста п'ять. Давайте запишемо другим способом, тобто ми пишемо четверте. Треба від чотириста п'ять відняти сто вісімдесят, і це дорівнює. Ну що ж, щоб було простіше віднімати, давайте ми це запишемо так, як чотириста мінус сто вісімдесят, а п'ять я ще чотириста розклав як чотириста плюс п'ять. І це дорівнює чотириста мінус сто вісімдесят. чотириста мінус сто це триста, триста мінус вісімдесят це двісті двадцять, двісті двадцять плюс п'ять. Це буде дорівнювати двісті двадцять п'ять. Пишемо у дужках чого? Деталей. Це виготовив другий робітник. Є. Ну а тепер ми вже з першою задачею розібрались, переходимо до другої задачі. Давайте проаналізуємо. Я тут запишу два, щоб не забув.
Так, ми бачимо, що у нас перший робітник виготовив двісті тридцять вісім деталей за сім днів. Другий робітник працював вісім днів. І нас запитують, скільки він виготовив деталі і скільки всього вони виготовили деталі, якщо їхня продуктивність праці однакова. Ну що ж, давайте тоді запишемо першу дію. Я пропоную знайти продуктивність праці. Якщо перший виготовив двісті тридцять вісім деталей за сім днів, то ми пишемо, щоб знайти продуктивність N, це треба обсяг роботи поділити на час роботи. Це дорівнює. Обсяг роботи у нас двісті тридцять вісім деталей, що ділиться на сім. І це дорівнює. Ну, двісті тридцять вісім як поділити на сім, я пропоную двісті тридцять вісім записати як двісті десять, бо двісті десять ділиться на сім. Плюс, і ще залишається двадцять вісім. І все це поділити на сім. І це дорівнює. двісті десять поділити на сім, пишемо, якщо розкриємо дужки. Плюс двадцять вісім на сім. І це дорівнює. двадцять один поділити на сім – це три, і один нолик – це тридцять. Додати буде двадцять вісім поділити на сім – це чотири. Ну і разом це буде тоді тридцять чотири. Записуємо чого? Це у нас буде деталей. Деталей за день. Ну що ж, я не буду писати пояснення. Продуктивність позначається літерою N, я думаю, що це зрозуміло. І у першого, і другого робітника за умовою продуктивність однакова. Тобто і у другого робітника, який працював вісім днів, продуктивність тридцять чотири деталі за день. Давайте пригадаємо, як знайти обсяг роботи. Отже, що виготовив другий провідник, другий робітник, ми пишемо два, обсяг роботи, а щоб знайти, нам треба продуктивність помножити на час. І це дорівнює. Продуктивність у нас складає тридцять чотири деталі на день. Треба помножити. Працював другий робітник вісім днів. І це дорівнює. Давайте ми тоді це запишемо тридцять чотири як тридцять плюс чотири, що множиться на вісім. Це дорівнює тридцять помножити на вісім плюс чотири на вісім. Це дорівнює вісім на три – це двадцять чотири, і один нолик – це двісті сорок, додати чотири на вісім – це тридцять два. І разом це буде дорівнювати двісті сімдесят два. двісті сімдесят два. Пишемо чого? Деталей.
Ну і записуємо, це у нас виготовив. Виготовив. Тоді виходить другий робітник. Є. Ну а зараз як нам знайти загальну кількість деталей? Щоб знайти загальну кількість деталей, нам треба тоді в третій дії до того, що виготовив перший, це двісті тридцять вісім, додати те, що виготовив другий, це двісті сімдесят два. І це дорівнює. Ну що ж, спробуємо додати. Давайте запишемо, що це можна записати як двісті плюс двісті, або стовпчик додати було, напевно, простіше, плюс тридцять вісім і плюс сімдесят два. І це дорівнює. двісті плюс двісті це буде чотириста. Записуємо. Додати. тридцять вісім плюс сімдесят два. вісім плюс два це десять, а тридцять плюс сімдесят це сто, сто плюс десять це сто десять. Якщо ми будемо додавати, це буде п'ятсот десять. І пишемо в дужках чого? Деталей. Записуємо, це виготовили робітники разом. Є. Ну а зараз переходимо до третьої схеми. Давайте я тут напишу, щоб не забути, що ми робимо третю схему. Так, дивимося. У нас відомо, що другий робітник у нас виготовив сто двадцять деталей за п'ять днів. І всього вони виготовили двісті вісімдесят вісім деталей. Треба знайти, скільки днів він працював перший і скільки він виготовив деталей. Ну що ж, перша дія. Давайте знайдемо продуктивність праці. Нагадую, продуктивність праці це буде другого робітника, треба обсяг роботи А поділити на час. І це дорівнює. Отже, він виготовив сто двадцять деталей за п'ять днів. І це дорівнює. Як можна сто двадцять легко поділити на п'ять? Можна сто поділити на п'ять.
Запишемо сто плюс п'ять плюс двадцять і поділимо на п'ять. І це дорівнює сто поділити на п'ять плюс двадцять поділити на п'ять. І це дорівнює сто поділити на п'ять це двадцять, а двадцять поділити на п'ять це чотири. Буде двадцять плюс чотири. І це буде дорівнювати двадцять чотири. Записуємо в дужках чого? Це у нас деталей за день. Це у нас продуктивність праці. Це у нас продуктивність праці другого робітника і першого за умовою така сама продуктивність. Добре. Якщо другий робітник у нас виготовив сто двадцять деталей, а всього виготовлено двісті вісімдесят вісім деталей, то ми можемо дізнатися, скільки деталей виготовив перший провід-, перший робітник. Пишемо тоді друга дія. Отже, треба тоді від двісті вісімдесят вісім відняти сто двадцять. І це дорівнює. Ну що ж, двісті вісімдесят вісім мінус сто це буде сто вісімдесят вісім, а сто вісімдесят вісім мінус двадцять це буде сто шістдесят вісім. сто шістдесят вісім. І пишемо в дужках чого? Деталей. Так, давайте я тут допишу. Деталей. Є. Це у нас виготовив перший робітник. Є. Ну і зараз нам треба знайти, а скільки днів він працював. Ну, якщо його продуктивність праці двадцять чотири деталі на день, бо у другого така сама продуктивність, то тоді нам треба ці сто шістдесят вісім деталей поділити на двадцять чотири деталі на день. Отже, пишемо тоді третє. Треба сто шістдесят вісім поділити на двадцять чотири. І це дорівнює. Ну що ж, дивіться, як можна записати цей вираз. Ну, сто шістдесят вісім поділити на двадцять чотири, ну, я думаю, що воно має поділитися, але на скільки? На вісім? Ну, можливо. Давайте будемо куточком ділити, бо по-іншому я навряд чи зроблю. Отже, сто шістдесят вісім записуємо. Що ділиться? Що ділиться на двадцять чотири? Отже, шістнадцять не ділиться, треба сто шістдесят вісім ділити на двадцять чотири. Ну, два не підходить, а чотири, ще наскільки можна помножити чотири, щоб було в кінці вісім, на сім.
Отже, сім на чотири – це двадцять вісім. вісім пишемо, два запам'ятовуємо. два на сім – це чотирнадцять, плюс два – це шістнадцять. Віднімаємо. Залишок у нас буде нуль. Тобто пишемо, що це дорівнює тоді. Отже, записуємо. Вийде сім. Ну і пишемо в дужках чого? Днів. Днів. Записуємо це час роботи першого робітника. Ну, а тепер давайте запишемо відповідь. У мене тут мало місця, ну, але спробуємо втиснути. Записуємо тоді відповідь. Отже, перше. Нам треба було знайти, скільки виготовив перший і другий робітник. Шукаємо перший сто вісімдесят деталей, другий двісті двадцять п'ять деталей. Пишемо тоді сто вісімдесят деталей і тоді двісті двадцять п'ять деталей. Є. Друге завдання. В другому завданні нам треба було знайти, скільки виготовив другий робітник і всього виготовлено деталей. Так, шукаємо. Так, другий робітник у нас виготовив двісті сімдесят дві деталі. Пишемо двісті сімдесят дві деталі. І всього у нас виготовлено, так, шукаємо, п'ятсот десять деталей. Є. Ну і третє завдання. Дивимося, в третьому нам треба було знайти, скільки деталей виготовив перший робітник і скільки днів він працював. Так, отже, виготовив перший робітник сто шістдесят вісім деталей. І скільки днів він працював? сім днів. Ну що ж, ось таке завдання, щоб ми пригадали задачі на продуктивність праці. Тут доволі громістко, бо тут на загал аж три задачі. На цьому вправу завершено.